Біфрен – спокій за ясної голови.
Вже друге від початку тижня зібрався Радбез ООН, щоб обговорити ситуацію в Україні. Цього разу розглядають злочини Росії щодо примусової депортації українців. Говорили і про фільтраційні табори. Представники Сполучених Штатів ООН заявили Росії, що це воєнний злочин. Подробиці далі у сюжеті.
Росія депортувала близько 2,5 мільйонів українців. Таку жахливу цифру озвучили на Радбезі ООН.
War in Ukraine continues to rage.
Зібралися за ініціативи США та Албанії для обговорення насильницької депортації українців Росією.
Since I briefed this Change sentiments by force.
У рамках своєї агресії Росія продовжує примусову депортацію українців на свою територію.
As a part of its aggression, Russia continues forcible deportation of Ukrainian citizens to its territory.
Наших людей переселяють у віддалені та депресивні регіони Сибіру та Далекого Сходу.
Our people are being transferred to isolated and depressed regions of Siberia and the Far East.
Масштаби цього злочину зашкалюють. За наявними даними, із південних та східних регіонів України було переселено приблизно 2,5 мільйони українців, з них 38 тисяч дітей.
The scale of this crime is outrageous. According to available data, nearly 2.5 million Ukrainians, including about
Українські діти – це одна з найболючіших тем. Неповнолітніх українців примусово переміщують на окуповані території або взагалі вивозять до країни-агресорки. Організація Об'єднаних Націй непокоїться, що через примусове усиновлення чи удочеріння ті назавжди будуть розлучені зі своїми родинами. Російські пропагандисти нерідко повідомляють, що маленьких українців вивезли до Тюмені, Іркутська, Кемерово та Алтайського краю. Лише в Краснодарському краї на так зване усиновлення віддали щонайменше 1000 дітей з Маріуполя. А російська влада ще й обіцяє за всиновлення щедру винагороду.
We are concerned that the Russian authorities have adopted a simplified procedure to grant Russian citizenship to children without parental care, and that these children would be eligible for adoption by Russian families.
Ми стурбовані тим, що російська влада прийняла спрощену процедуру надання російського громадянства дітям, які залишилися без піклування батьків, і що ці діти можуть бути усиновлені російськими сім'ями.
У примусово депортованих громадян України часто виникають труднощі. Вони не мають грошей, засобів зв'язку, а почасти навіть документів. Вони не можуть рухатися далі. І в цьому винна Росія. Говорили у стінах ООН і про випадки знущань з українців.
I thank Ms. DiCarlo for her briefing.
Представники ООН з прав людини задокументували, що чоловіки і жінки, яких вважали пов'язаними з українськими збройними силами або державними установами, або ті, що мають проукраїнські або антиросійські погляди, піддавалися затриманням, тортурам, жорстокому поводженню, або вони взагалі зникали.
OHCHR has documented that men and women perceived as having ties with Ukrainian armed forces or state institutions, or as having pro-Ukrainian or anti-Russian views, were subjected to arbitrary detention, torture, ill treatment, and enforced disappearance.
Їх відправляли у колонії, зокрема і до сумнозвісної Оленівки та СІЗО, де їх допитували, а іноді й катували, щоб вибити так зване зізнання про активну співпрацю з українським урядом.
They were transferred to penal colonies, including the now infamous penal colony near Olevnika, Lubka, and pre-trial detention centers, where they were interrogated and some.
Фільтраційні табори на захоплених територіях порушують Четверту Женевську конвенцію. Це воєнні злочини. Про це Росії нагадала постійна ООН Лінда.
Адміністрації президента Росії надають списки українців, які підлягають фільтрації і отримують звіти про масштаби та хід операції.
And we are further aware that Russian presidential administration officials are providing lists of Ukrainians to be targeted for filtration and receiving reports operations.
Слово «відфільтровано» не передає жаху.
Про те, що усі випадки депортації і фільтрації мають розслідуватися, заявила і глава ООН з політичних питань Розмарі Ді Карло. Вона закликала надати безперешкодний доступ представникам ООН та Червоного Хреста до всіх людей, яких затримали під час війни в Україні. Вже у найближчі дні місія ООН має прибути до окупованого міста Оленівка Донецької області, де наприкінці липня було вбито понад 50 українських військовополонених. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.